Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію з дисципліни «Економіка інноваційної діяльності» за темою «Теоретичні засади інноваційної діяльності», частина 2. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як умови та імперативи переходу України на інноваційний шлях розвитку. Ви ознайомитесь з сутністю економічного зростання, отримаєте знання з формування в Україні національних інноваційних систем, усвідомите імперативи переходу України на інноваційний шлях розвитку, будете мати уявлення про сприятливі системоутворюючі умови інноваційного розвитку. Наприкінці ХХ і на початку ХХІ століття провідні держави світу прискорили свій соціально-економічний розвиток на підставі реалізації можливостей глобального інформаційного укладу. Вони сконцентрували зусилля на розбудові інноваційної економіки, що знаменувало собою прихід нової технологічної революції. Але трансформаційний процес за останнє десятиріччя не тільки не скоротив відставання України від світових лідерів техніко-економічного розвитку, але й різко збільшив його. Економічне зростання – це об'єктивна мета економічної політики всіх країн. Вона означає зусилля, спрямовані на підвищення продуктивності праці через впровадження результатів науково-технічного прогресу. На початку ХХІ століття світова економіка активно формує нову парадигму науково-технічного розвитку. Її складовими виступають зростаючий взаємозв'язок між ринками капіталу і новими технологіями, швидкий розвиток економіки знань, посилення соціальної орієнтації нових технологій, глобальний характер створення та використання знань, технологій, продуктів та послуг. Концепція національних інноваційних систем – це формування в країні сукупності взаємозв'язаних організацій або структур, зайнятих виробництвом і комерціалізацією наукових знань і технологій у межах національних кордонів, малих і великих компаній, університетів, лабораторій, технопарків та інкубаторів, як комплексу інститутів правового, фінансового і соціального характеру, що забезпечують інноваційні процеси і мають потужне національне коріння, традиції, політичні та культурні особливості.
Принципами концепції національних інноваційних систем є наслідування ідей Йозефа Шумпетера, про наукову спадщину якого ви дізнались з першої частини нашої лекції. Отже, в основу концепції національних інноваційних систем покладені ідеї про конкуренцію на основі інновацій у корпораціях як головного фактору економічної динаміки, визнання особливої ролі знання в економічному розвитку, аналіз інституціонального контексту інноваційної діяльності як фактора, що прямо впливає на її зміст і структуру. Коли знання стають економічним ресурсом, а інформаційні технології повністю змінюють світову систему економіки, саме такий підхід до вивчення інноваційних процесів стає принципово важливим. В останні роки варіанти концепції національних інноваційних систем широко застосовуються різними країнами та міжнародними організаціями для вивчення економічних проблем науки та технологічного прогресу, для розробки пропозицій щодо стимулювання нової економіки або економіки знань. Факторами, які сприяють формуванню в Україні національних інноваційних систем, залишаються. По-перше, недостатня розвиненість сучасних механізмів управління, що означає, що значна частина інноваційних розробок проводиться без оцінки реального попиту. Недостатнім є кількість підприємств, які здатні брати на себе вирішення фінансових і технологічних завдань. Переважає орієнтація на лінійну модель інноваційного процесу, яка відображає логіку розвитку у противагу процесній моделі, що віддає перевагу сигналам споживачів, які заохочують інвестиції у знання і технології. Другий фактор, який стримує формування в Україні національних інноваційних систем, це вузькі масштаби інноваційної сфери. Критичним пороговим значенням співвідношення витрат на інноваційні розробки та валового внутрішнього продукту дослідники вважають рівень нижчий від 1%. Відсутність або недостатня розвиненість необхідних елементів інноваційного комплексу, таких, наприклад, як системи венчурного фінансування інноваційних проєктів, страхування інноваційних інвестицій, лізингу високотехнологічної продукції, фондового ринку для наукоємких компаній. Орієнтація господарських структур на виживання та одержання швидкої вигоди. Процес же налаження інноваційних взаємозв'язків розрахований на довгострокову перспективу, на масштабні фінансові вкладення саме довгострокового характеру.
Розмитість інноваційних цінностей. Якщо у період до 1991 року соціальний статус науково-технічної діяльності був доволі високим, то у період становлення незалежності України скорочення фінансової підтримки наукової та інноваційної діяльності супроводжувалось падінням її суспільного рейтингу, що особливо небезпечно з точки зору відтворення наукових кадрів. Сьогодні в даному напрямку Україна активно працює, але потрібний час на підвищення престижу наукової діяльності. І останнім фактором, який стримує формування в Україні національних інноваційних систем, які ми сьогодні з вами розглянемо, це недостатня розвиненість інноваційної інфраструктури. В цьому аспекті Україна відстає від світових лідерів, недостатньо фінансуючи цю сферу. Імперативами переходу України на інноваційний шлях розвитку є трансформація управління науково-технологічним розвитком у відповідності з концепцією національного інноваційного механізму з тим, щоб утворити і адаптувати нові технології, реформувати систему освіти і підготовки кадрів, виробки навичок роботи у конкурентному середовищі. Перехід на сітьову парадигму організації інноваційного процесу. Великі структури комерціалізації інновацій, які об'єднують нові компанії, науково-дослідні інститути та лабораторії, фінансові структури та корпорації у центри виробництва та адаптації нових технологій. Формування структур, які сприяють комерціалізації інновацій. Це створення таких суб'єктів, як, наприклад, технологічні брокери. Реальне використання інституту інтелектуальної власності як фактора конкурентоспроможності. Створення проінноваційного економічного та правового середовища. Підтримка інноваційного та венчурного підприємництва, малого та середнього бізнесу. Формування ринку праці спеціалістів високої кваліфікації. Створення ефективних систем управління, фінансування та регулювання інноваційних циклів. Удосконалення механізмів міжнародного співробітництва. Ці вимоги можуть бути успішно реалізовані тільки при створенні сприятливих умов політичного, правового, соціально-економічного характеру як у загальносистемному державному, так і в галузевому, а також регіональному аспектах.
І перш за все, в ефективних методах виробки, прийняття та реалізації державних рішень в інтересах розвитку інноваційної діяльності у межах створення національного інноваційного механізму або національної інноваційної системи. До сприятливих системоутворюючих умов в інноваційній сфері слід віднести збережений високий потенціал вищої школи і трудових ресурсів, адаптацію науково-технічних організацій до нових умов діяльності. Певній кількості установ вдалося вижити і придбати ресурси для подальшого розвитку саме за рахунок використання потенціалу взаємодії з промисловими підприємствами, фінансовими інститутами та державними структурами. Сполучення традицій і нових інститутів, зокрема створення малих наукоємких фірм при наукових організаціях та в ряді вищих навчальних закладів. Розвинене міжнародне науково-технічне співробітництво. З'являється можливість критично опанувати і при доцільності освоювати досвід зарубіжних компаній в галузі формування національних інноваційних систем. Інтенсифікація системоутворюючих процесів за рахунок поглиблення науково-технічного співробітництва з країнами ближнього та дальнього зарубіжжя. Сьогодні інноваційний розвиток перетворився в необхідний елемент і засіб економічного розвитку і фінансового благополуччя кожної країни, кожної галузі, кожного підприємства. Саме за рахунок інноваційної діяльності забезпечується їхній сталий розвиток. Шановні студенти, дізнавайтесь більше. Рекомендована література, яка підготовлена кафедрою управління та економіки підприємства, є на сайті кафедри. Додатковий матеріал для вивчення розміщений у дистанційному курсі. Щиро дякую вам за увагу та до зустрічі!